Всім привіт! Я нарешті знімаю вам відео про свій переїзд в Великобританію. І в цьому відео я відповім на питання, з якими я стикалася за той час, що я вже знаходжуся тут, які я отримувала від своїх друзів та близьких, знайомих, від тих людей, кого я взагалі не знаю, від людей, які підписані на мої соцмережі, TikTok, Telegram і так далі. І я структурую це відео, розділю його на декілька частин, щоб ви розуміли, що відбувається. По-перше, я розповім, чому я залишила Францію, чому я не залишилась там, чому я обрала саме Великобританію і переїжджати. По-друге, я вам розповім про те, як я сюди приїхала, по якій програмі, що я для цього робила, які документи мені потрібні були, як я зробила візу і так далі. Третє, я вам розкажу про те, чим я тут займаюся, що я взагалі роблю на даний момент, які у мене плани на майбутнє, чи планую я тут залишатися. Четверте, я розкажу вам про свої враження про Великобританію, які у мене є на даний момент, і також відповім на питання, які мені задавали в інстаграмі. Тому давайте почнемо. Звичайно, я почну свою історію з того, що я майже півроку жила до цього у Франції, і я працювала там, я встигла зустрітися з багатьма різними людьми, різними ситуаціями, які мали наслідки, чому я зараз знаходжуся в Великобританії, а не у Франції досі. Тому поступово я вам про все розкажу. Чому я залишила Францію? Якщо чесно, я могла би зняти ціле відео про те, чому мені не подобається Франція, і я думаю, що саме так я і зроблю. Але якщо коротко, це не мої люди, це не мій менталітет. Мені не подобається, як там регулюються закони. Мені не подобається політика, яка проводиться в цій країні стосовно нашої держави і не тільки. Мені не подобається консервативність цих людей, така радикальна, яка особисто для мене не має ніякого сенсу. І в цілому це просто не моя атмосфера. Я ніколи не хотіла жити у Франції. Всі мої друзі, однокласники, вони прекрасно знають, як я раніше булила Францію і казала своїй вчительці з французької, що я ніколи не поїду у Францію, я ніколи не буду там жити. В результаті перша країна, в яку я потрапила і жила там після війни, це була якраз Франція, за іронією судьби. Але тим не менш залишатися я там не хотіла і зрозуміла, що просто треба йти далі. Тепер я розкажу вам про те, як я сюди потрапила, про свої документи, про свій е, тип візи, про все-все-все, що до цієї теми належить. Почнемо з того, що коли я вже була у Франції, буквально через десь місяць або навіть раніше, я вже подавала заявку на проживання тут, у Великобританії.
по програмі, про яку я зараз розкажу. Про те, що ця програма існує, я дізналася через своїх знайомих, чиї родичі вже приїхали по цій програмі, вже жили тут. Вони допомогли мені з усією необхідною інформацією, з аплікаційними формами, заповненням документів і так далі. Ця програма називається Ukraine Sponsorship Scheme або Ukrainian Sponsorship Scheme, точно не пам'ятаю. І взагалі ця програма єдина для всіх українців, хто приїжджає в Великобританію. Але тут є нюанс. Ця програма ділиться на два таких підпункти. Перше – це люди, які шукають собі окрему людину, спонсора, яка буде їх забезпечувати, яка зможе зареєструвати їх у своєму житлі. Це приблизно така сама система, за якою я жила у Франції, але до приїзду у Францію мені не потрібно було робити ніякий спеціальний дозвіл на проживання. Я все робила по мірі того, як я прибула. І другий підтип цієї програми – це люди, які залишаються тут за кошти держави, за кошти Великобританії, а саме Уельсу і Шотландії, тому що ця програма працювала тільки в Уельсі і в Шотландії. Тільки в ці два регіони українців надсилали повністю безкоштовно, оплачуючи їм житло, оплачуючи їм їжу на перший час, допомагаючи їм з оформленням документів вже на місці, з усіми речами, які прилягають до цієї системи. Як ви можете вже, скоріше за все, зрозуміти, я знаходжуся тут не за програмою, коли ти живеш з якоюсь людиною або з якоюсь сім'єю, і вони мають тебе прийняти у себе на півроку якнайменше. Я живу у житлі, яке мені надав уряд Уельсу, і про цю програму не так багато людей знало. Я думаю, що це по тій причині, що вони дуже хитрим чином зробили свою заявку, аплікаційну форму на сайті, тому що ніде ніякої інформації про цю програму не було. Все, що я дізнавалася, я дізнавалася від цих знайомих, які мені допомагали, і від інформації загальної, яка конкретно цієї програми вона не стосувалася. І я не могла знайти людей, які успішно пройшли по цій програмі в інтернеті, в бесідах, хоча я сиділа в великій кількості чатів, і все одно я не могла знайти людей, які б мали спільну ситуацію зі мною. Всі тільки питали, питань було багато у всіх, хто подавав на цю програму, але відповідей не було. Але поступово, якщо в процес реєстрації на цю програму все вирішувалося, я відповідала сама на свої питання, я спілкувалася з урядом Уельса по телефону сотні тисяч разів, тому що вони дуже часто дзвонять. Тому Маючи такий досвід, я можу про нього тепер розповісти. Скажу одразу, зараз ця програма, коли вашим спонсором стає уряд Уельсу або Шотландії, більше не працює. Вони сказали, що вона тимчасово призупинена. Наскільки її призупинили, ніхто не знає. Але, наскільки мені відомо, звичайна спонсорська схема, коли ти знаходиш людину у Великобританії і живеш з нею, ця система ще досі має працювати. А чому я взагалі вирішила подати на державну програму, а не шукати собі спонсора? Це тому, що я не хотіла залежати від однієї людини. Тут я, в принципі, достатньо незалежно собі живу. У мене є кімната, у мене є всі умови, я ходжу куди хочу, до двох тижнів я можу залишати своє житло і ніхто не займе мою кімнату. Ем, ніхто за мене не відповідальний, я відповідальна сама за себе. Чого не буде, якщо ти живеш з іншою людиною або з іншою сім'єю, тому що все одно це окрема істота, у неї свої правила, у неї свої якісь бажання від тебе, очікування і так далі. Тут Freedom Zone. Ніхто тебе не буде засуджувати ні за що, всім все одно. Я прекрасно розуміла, що ця ситуація набагато більш виграшна, ніж якщо я буду жити з якоюсь людиною і залежати від неї. І взагалі це досить небезпечно шукати собі таку людину, тому що люди потрапляють до просто експлуататорів, і тим паче я, яка знаходжусь тут повністю одна. Як взагалі проходив процес розглядання моєї заявки і що взагалі ця програма з себе являє? На початку ви заходите на державний сайт gov ю кей і подаєте заявку на візу. І там був вибір: або я маю спонсора, тобто до цього вам ще треба було знайти спонсора, бо держава ніяк не займається пошуком спонсорів, або так, як я подавала, або як подавала я, мій спонсор – це уряд Уельсу або Шотландії. І в процесі подачі заявки у мене було дуже багато проблем через те, що, по-перше, мені не було вісімнадцять років. В якийсь момент там ввели такий закон в Великобританії, що ти не можеш їжджати без своїх законних батьків або опікунів, якщо тобі немає вісімнадцяти років. Це перша була моя проблема. А друга моя проблема була у тому, що у мене немає закордонного паспорту. Я банально не встигла його зробити. Ми з сестрою буквально десь за місяць до війни, можливо, за два місяці, задумалась над тим, щоб зробити собі закордонні паспорти. Точніше, у сестри він був, у мене його не було, і ми хотіли всій сім'ї зробити закордонні паспорти. Ми розуміли, що в країні щось відбувається, атмосфера накаляється, відбувається щось незрозуміле, і ми хотіли зробити закордонні паспорти. Наші батьки сказали, все буде добре, війни не буде ніякої, все чики-пуки, все круто. Потім почалася війна, і, звісно, всі паспортні офіси були зачинені. І я їхала в Європу і перетинала всі можливі кордони без закордонного паспорту. І у мене була лише ай ді-картка, український внутрішній паспорт. І це досить небезпечно, тому що ніхто не гарантує вам того, що ви пройдете якийсь той чи інший кордон. А коли я показувала свій український паспорт, на мене дивились як на скажену. І коли я перетинала кордон Великобританії, працівник автобусної компанії, з допомогою якої я їхала взагалі в Великобританію, подивився таки на мій паспорт, на мою візу і таки каже: а з цим взагалі можна подорожувати до Великобританії? І причому на самому кордоні у мене ніяких проблем не було. І працівники максимально були спокійні, ввічливі, і все було добре. Давайте я вам розкажу тепер про проблеми, з якими я зіткнулася під час того, як мої документи готувалися, пов'язані з тими аспектами, які я вже перерахувала. По-перше, мої батьки дуже багато разів ходили до всяких нотаріусів, перекладачів, щоб зробити мені дозвіл на в'їзд в іншу країну з моєю сестрою. З сестрою я також не могла по закону в'їхати. Тому мені треба було робити особистий дозвіл, що батьки дозволяють, щоб я виїхала зі своєю сестрою, письмовий, завірений у нотаріуса, перекладений і так далі, і так далі. Цей дозвіл мене просили надіслати декілька разів поспіль. Я дуже багато спілкувалася з великобританським урядом, як ви можете зрозуміти, і вони дуже багато задавали одних і тих самих питань, просто різними словами. Я відправляла їм шалену кількість документів, я відправляла їм свідоцтво про народження своїх батьків, своє свідоцтво про народження, хоча воно повністю українською, вони б навіть не зрозуміли, що це таке. Але я робила все, що від мене було потрібно. І так як у мене не було закордонного паспорту, їм потрібна була моя біометрія. Взагалі, навіть якщо у тебе є закордонний паспорт, ти будеш все одно здавати біометрію тут на місці по прибуттю.
Але мій випадок був трішки особливим, але мені потім надалі це навпаки спростило все, тому що коли я приїхала, у мене вже був готовий дозвіл на проживання, на відміну від людей, яким потрібно ще зробити біометрію. І як це все відбувалося? Мені потрібно було приїхати в імміграційний центр зі своєю сестрою, з будь-якою дорослою людиною насправді. І найближчий імміграційний центр до мене був у Женеві, тому що я жила в такому регіоні Франції, який був на кордоні зі Швейцарією. І Женева була буквально в двох-трьох годинах від мене потягами. Ми поїхали в Женеву, ми подали всі необхідні документи. Спочатку взагалі не хотіли приймати мою заявку, тому що сказали, у вас немає закордонного паспорту, ми нічим не можемо вам допомогти. Я казала, що я подавала з українською ай ді-картою, все було нормально. Мені сказали, окей, давайте будемо робити так. Мені зняли відбитки пальців, взяли мій підпис, сфотографували мене. Все було нормально, але я не знала, що мені доведеться чекати мою візу три місяці. Це саме той час, скільки я її чекала. І так, повністю я закінчила подачу своєї заявки з усіма цими біометричними даними, аплікаційною формою, моїми документами і так далі першого червня. А віза мені прийшла, увага, наприкінці серпня. На відміну від моєї сестри, якій візу виготовили за два місяці, що, в принципі, відносно швидко, у порівнянні зі мною, звичайно. Деякі люди отримували візу взагалі за місяць, дуже швидко. Але я думаю, що мій випадок був в якомусь сенсі індивідуальним, так як я їхала з сестрою, я була неповнолітня, і у мене не було закордонного паспорту. А наші заявки з сестрою були пов'язані. Тобто весь процес затримувався якраз через те, що наші заявки були пов'язані. Що сталося в результаті? Мені видали візу, як я сказала, наприкінці серпня. Буквально за п'ять днів, наскільки я пам'ятаю, до мого дня народження. Тобто, фактично, мені було вже вісімнадцять років, і у мене весь цей час складалося відчуття, що вони просто відтягують час для того, щоб не брати за мене ніяку відповідальність, щоб мені виповнилося вісімнадцять, і я вже сама їхала і сама за себе відповідала. І це було видно, тому що вони надсилали іноді такі безглузді і незрозумілі листи мені на електронну пошту. Я казала вам, що деякі електронні листи просто дублювалися, але іншими словами. Вони перефразовували те, що вони казали мені вже раніше. І, ну, було відчуття, що просто відтягують процес для того, щоб позбавитися якоїсь відповідальності. Але це, в принципі, не проблема, тому що я працювала і у мене, в принципі, не було ніякої можливості поїхати раніше. Тому що тільки наприкінці серпня я закінчила свій контракт у Франції. Я приїхала сюди. Це житло, це взагалі, можна сказати, такий гуртожиток, де знаходяться тільки українці. Тут п'ять поверхів, тут є а, кімната для прання речей із сушилками, із пральними машинками. Тут є кухні. Кожні п'ять кімнат, якщо я не помиляюсь, мають свою кухню, тобто зі мною тут дівчата з п'яти кімнат. Тут є окремий склад з речами, де можна взяти собі якийсь одяг, якщо тобі він потрібен, або взуття. Тут є спільна кімната, де іноді проводяться якісь івенти, або просто хтось збирається, бо там стоять комп'ютери і можна ними користуватись. Тут є хол з усією необхідною інформацією. Ну і, в принципі, туалет, душ, які спільні. Тобто у мене в кімнаті немає свого душу, немає свого туалету, але це насправді не така вже і велика проблема, тому що все майно гуртожитку підтримується в ідеальному стані, все чисто, все прекрасно, всі умови просто є і це чудово. Тепер розкажу вам про те, чим я взагалі тут займаюся. На даний момент я готуюся до вступу в університет. Дуже сподіваюся, що він буде успішним. Я зараз також шукаю роботу. Поки що всі мої спроби, на жаль, невдалі. Не буду вам брехати, мені насправді дуже стресово через це. Дуже багато проблем у мене з цим пов'язано. Я не сиджу голодна, у мене є гроші на якийсь час. Скоро мені прийдуть перші гроші від держави. Але, тим не менш, я звикла працювати. У Франції я відчувала фінансову незалежність. І тепер без цієї фінансової незалежності я відчуваю себе неповноцінною людиною, тому що раніше у мене була фінансова можливість допомагати своїм батькам. Зараз у мене такої можливості немає поки що. І мені це дуже сильно не подобається. Мене це дуже сильно гризе всередині. Тому я намагаюся знайти роботу. Буквально сьогодні я була на виставці роботодавців, там, де роботодавці розповідають про свої компанії, пропонують можливі вакансії, допомагають з працевлаштуванням і так далі. Тому, якщо коротко, я намагаюся вступити в університет, так як я вже пропустила строки вступу цього року. І друге, я намагаюся знайти собі роботу. Чи планую я залишатися у Великобританії? Цікаве питання. Зараз мені тут подобається, але я не знаю, що буде через місяць, через два місяці, через три місяці, через рік і так далі. Я не хочу загадувати. Тому конкретно відповісти на це питання я нікому не зможу. Тому що спочатку мені теж подобалося у Франції, але я знала все одно, що я там не залишусь. І так само може статися з Великобританією. В якийсь момент я зрозумію, що ні, мені тут набридло або мені тут не подобається, я хочу переїхати. Один з таких варіантів, які я розглядаю у перспективі, скажімо так, в майбутньому дуже хочеться спробувати працювати у Швейцарії. Але щоб працювати в Швейцарії, тобі треба бути реально спеціалістом свого діла і мати відповідну освіту. Тому я зараз буду робити все можливе для того, щоб отримати цю освіту, а потім вже як життя покаже. Ще хочу вам показати документи, які у мене є і які мені знадобилися для того, щоб потрапити в Великобританію. Зараз я вам покажу, як виглядає моя віза, з якою я в'їжджала. Це виглядає ось так. Я не буду сильно близько показувати, тому що це, в принципі, конфіденційна інформація, яка не має бути широко доступною, там нічого не видно, і слава Богу. Це така наклейка, де так само, як і в українському паспорті, написана ваша дата народження, всі ваші дані, ваша фотографія. Також тут стоїть голографічний знак. Сюди мені поставили печатку, коли я в'їхала в Великобританію, коли я перетнула кордон. Тут також написано, що вам дозволено працювати в Великобританії. Тобто, по факту, я могла з цією бумажкою вже офіційно влаштуватися, тому що на ній було написано, що у мене є на це дозвіл. Але це був тимчасовий документ до тих пір, поки я не зроблю собі пластикову картку, яка підтверджує мою особистість і яка, в принципі, є внутрішнім паспортом країни на той час, поки я тут знаходжуся. Але деякий нюанс. Дехто, хто живе тут по декілька вже місяців, досі не можуть отримати свою B R P-картку. Якщо розшифровувати абревіатуру, це буде Biometrical Residence Permit, що перекладається як біометричний дозвіл на проживання.
В чому взагалі прикол? У них вся ця система не дуже добре ще працює. Наприклад, коли я їхала сюди, мені треба було вказати якийсь поштовий офіс Великобританії, з якого я могла би по приїзду забрати свою біометричну картку. Але прикол в тому, що ніхто з українців, коли сюди їхав, не знав, який поштовий індекс вказувати, куди ми в результаті приїдемо, чи це буде столиця Кардіф, чи це буде якесь інше місто. Ми нічого не знали. І ми понатикали там хто куди. Навіть це не остання проблема, з якою ми зіткнулися. Коли я приїхала сюди, моя біометрична картка, за логікою, мала опинитися в Кардіфі, бо я вказувала індекс Кардіфу і поштовий офіс якийсь в Кардіфі. Але мені мою біометричну картку надіслали в Лондон. І я приїжджаю і розумію, що у мене зараз немає можливості поїхати в Лондон, бо це дуже дорого. А перші дві доби безкоштовного проїзду всією Великобританією вже закінчилися. І я підходила на ресепшн до наших працівників цього гуртожитку, можна так сказати, і вони мені вже допомагали перенаправляти з іншої адреси на цю, там, де я живу, і мені просто надіслали цю біометричну картку в конверті, і все. Так ось, отак вона виглядає, теж не буду сильно близько показувати, бо не можна. Але вона така сама по розмірам, як наша українська ай ді-картка, тому, в принципі, нічого незвичного. Тут також написано, що мені дозволено працювати в Великобританії. Тут є позначка біометричних даних, знаєте, ось така маленька. Розкажу трішки про свої враження про Великобританію, чи подобається мені тут і як я взагалі себе тут відчуваю. Скажу чесно, коли я в'їхала в Великобританію, у мене було те саме відчуття, як коли я переїхала в Одесу. Коли я переїхала в Одесу зі свого маленького міста, у мене було відчуття, що я вже вдома. Мені нікуди більше їхати, бо я вже вдома. І мені нікуди повертатися, бо я вже вдома. Я не відчувала, що моє маленьке місто – це моя батьківщина. Не знаю, як це пояснити. Максимально завжди відчувала себе не в своїй тарілці. І коли я приїхала в Одесу, у мене було відчуття, наче я прожила тут просто все життя. Мені там було повністю зручно, повністю комфортно. У мене не було ніякого періоду адаптації майже, і все було супер, все пішло дуже плавно. Коли я в'їхала в Великобританію, у мене було абсолютно те саме зеркальне відчуття, як коли я переїхала в Одесу. Я просто така, я вдома.
Це досить складно пояснити, бо я не відчувала цього ні у Франції, ні в Німеччині, коли я там була, ні в Польщі. Тільки от в Британії, і приблизно так само я себе відчувала в Швейцарії. Абсолютно дві різні країни, але тим не менш. Тому поки що мені тут все подобається. Але, знаєте, потрібен час для того, щоб зрозуміти, чи хочу я тут залишатися, чи мені дійсно тут подобається, тому що зараз це все одно романтизована картинка, це захоплення, це перший час, коли ти тут живеш, для тебе все нове, незвичайне. І цього замало для того, щоб зрозуміти, чи подобається тобі, як функціонує ця країна взагалі. Тому спитайте мене це ще раз десь через півроку, чи подобається мені Великобританія, або через рік, і тоді я вам відповім, чи подобається мені. Бо для того, щоб зрозуміти, що я не залишусь у Франції, мені знадобилося майже півроку. Тепер я відповім на ті питання, які мені задали просто люди, коли я поцікавилася у вас, чого конкретно вам такого розповісти, що вам взагалі цікаво. Їх було небагато, всього три питання. Перше питання було про те, чому саме Великобританія. Відповідь досить проста. Мене з дитинства тягнуло на західні англомовні країни, такі як США, Канада, Великобританія. І моя мрія була опинитися тут. Саме тому я зараз тут. Якщо б я не була в Великобританії, я б, напевно, вже була десь в Канаді. Друге питання було наступним. Звідки стільки грошей на всі ці подорожі, переїзди і так далі, що досить смішно, тому що на свій переїзд я не витратила ніяких грошей, окрім як на дорогу. Ті гроші, які я витратила на дорогу, я заробила під час того, як я працювала у Франції. І це були, в принципі, мої єдині витрати. З Лондону я добиралась вже повністю безкоштовно сюди за рахунок того, що перші сорок вісім діб ти можеш безкоштовно переміщуватися в Великобританію, якщо ти українець. І третє питання було про те, чи вступила я в заклад вищої освіти, на що я, в принципі, вже відповіла, що я готуюся до вступу. Я поки що ніде не навчаюсь, в жодному місцевому університеті, в університеті українському так само. Я взяла академвідпустку в своєму е, університеті, так як я не могла поєднувати його зі своєю роботою у Франції. І, по-друге, в мене були плани вступати в іншу країну вже на той момент.
Платити за ще один рік контракту у мене не було ніякого бажання. І тим паче примушувати своїх батьків до цього. На цьому, в принципі, все. Я сподіваюся, що я відповіла на всі питання, які вас цікавлять. Якщо так сталося, що є ще щось, що ви хочете дізнатися, то пишіть мені тоді в коментарях. Я відповім або в коментарях, або в наступному відео. І я знаю, що багато хто чекав це відео з моїх навіть друзів. Тому отак от, отака от я британочка. Також я зніму окремий ролик про саме свій шлях, про свої пригоди, поки я їхала сюди в Великобританію, тому що, повірте мені, пригод було багато. Не знаю, на жаль чи на щастя, але це була дуже складна дорога. Я зніму трішки про свій стан, чому я себе почуваю взагалі не дуже зараз, навіть не дивлячись на те, що я по факту знаходжуся в країні своїх мрій. Тому, в принципі, на цьому все. Якщо у вас є якісь ідеї для того, щоб я могла вам розповісти, то переходьте в секцію коментарі, пишіть мені всі свої ідеї. Я буду вдячна будь-якому фідбеку. Навіть можете мені написати, що я кончена і що я не заслуговую на лайки і підтримку. Всім дякую, всім до побачення, до наступної зустрічі. Bye-bye!